Вітаю! Педагоги нашого закладу неодноразово звертали увагу на користь нейровправ та нейроігор у розвитку дітей дошкільного віку. Нейровправи поєднують рухи, які змушують працювати одночасно ліву та праву півкулі мозку. Це розвиває логічне мислення, пам'ять, творчу уяву, емоційність, координацію та розвиток мовлення. Такі вправи відіграють величезну роль у підготовці дітей до школи. Діти краще концентруються на завданні, швидше перемикаються між видами діяльності, краще орієнтуються в просторі, легше опановують читання та письмо. Тому ми вирішили активно впроваджувати такі вправи та ігри у свою педагогічну діяльність. Ось деякі з них.
Ця гра називається «Долонька-кулачок». На кружечок ми кладемо кулачок, на квадрат – долоньку. Робимо не поспішаючи. Спочатку наші пальчики повинні звикнути, а потім можна вже й пришвидшитися.
А зараз згадаємо дні тижня. В понеділок одяг прали, у вівторок замітали, в середу пекли калач, а в четвер ми грали у м'яч. В п'ятницю ми посуд мили, у суботу торт купили. У неділю танцювали та співали і дні тижня всі вивчали.
Гімнастика для пальчиків з олівчиками. З олівцями добре граюсь, поміж пальчиків тримаю. Перекочую, качаю, перекочую, качаю і на місце повертаю.
Ця вправа називається ребро, долонька, кулачок. Приготували всі праву ручку і показуємо: ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. А тепер лівою ручкою: ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. А зараз ускладнюємо завдання і робимо цю вправу двома ручками. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок.
Виконаємо з вами вправу, яка називається коло, серце, прямокутник. Робимо ручками коло, серце, прямокутник.
Коло, серце, прямокутник. А потім трошечки прискорюємо наші пальчики. Коло, серце, прямокутник. Коло, серце, прямокутник.
В цьому завданні треба одночасно накрити кришечками два однакових за кольором кружечки. Починаємо.
Пропоную відправитися в подорож до космосу. Для цього нам потрібно наші вказівні пальчики. Ставимо на ракету та починаємо. А тепер в інший бік.
Виконуємо гімнастику з олівчиками. Кладемо олівчики, накриваємо долоньками і котимо вперед-назад. А тепер по черзі. А тепер кладемо олівчик на долоньку і котимо вперед-назад, вперед-назад. На другу долоньку поклали олівчик, накрили долонькою і котимо вперед-назад.
А зараз ми з вами повторимо овочі. Для цього нам потрібно одночасно обома ручками, правою та лівою, вказати парні овочі. Наприклад, помідор – помідор, цибулька – цибулька, капуста – капуста, баклажан – баклажан, перчики, огірочки, горох, часничок, брокколі.
А тепер виконаємо вправу з м'ячиком. Нам буде потрібно два м'ячика. Ми їх будемо катати долоньками по колу. Спочатку в один бік, потім в інший бік. Наступна вправа. Нам буде потрібен один м'ячик. Ми його будемо перекидувати з руки в руку. Потім з ускладненням. Однією рукою будемо підкидувати м'ячик та ловити вгору, іншою долоньку ховати та відкривати. Тепер змінюємо руку.
Пограємо у гру «Хвіст сороки та хвіст павліна». Для цього нам потрібні наші ручки. Хвіст павліна, хвіст сороки, хвіст павліна, сороки, павлін.
Пропоную вам виконати ще одну вправу з нашими пальчиками. Ми з вами будемо малювати різні візерунки та малюнки. Починаємо. Кладемо обидва пальчика на крапочку і однаково проводимо вниз. Пальчики рухаються в одному напрямку, а потім догори. Стараємося однаково пальчиками вести. Зупинка. А потім ускладнюємо. Ми з вами можемо пальчиками намалювати ведмедика або іншу якусь тваринку. Однаково проводимо пальчиками вгору. Ось так. І вийшов у нас ведмедик.
Шурхатять цілу ніч їжачки, бо читають цікаві книжки. Щоб малі не псували очат, світить місяць між яблучок в сад.
А зараз мені знадобляться різнокольорові кришечки. Потрібно подивитись на зразочок та повторити. Спершу я беру жовту кришечку, одіваю на перший пальчик, на другий я одіваю синю кришечку, на третій я одіваю зелену кришечку, на четвертий оранжеву кришечку і на п'ятий білу кришечку. Ось так вийшло.
Ще одна вправа називається «Веселий м'ячик». Повторюйте всі за мною. М'ячик, долонька, м'ячик, долонька, м'ячик, долонька, м'ячик, долонька. Ускладнюємо завдання. Кулачок, м'ячик, кулачок, м'ячик, кулачок, м'ячик, кулачок, м'ячик, кулачок, м'ячик. Ще ускладнюємо завдання. Ребро, м'ячик, ребро, м'ячик, ребро, м'ячик, ребро, м'ячик.
А тепер виконаємо з вами вправу, яка називається «Супер долонька». Нам буде потрібно змінювати напрямок нашого пальчика супер і долоньки. Пробуємо.
А тепер змінюємо. Тут у нас супер, а тут долонька. Міняємо направлення нашого пальчика і долоньки.
А зараз пропоную походити пальчиками по доріжках правою і лівою ручкою одночасно.
Наступна вправа називається веселий кулачок. Праву ручку підняли вгору, склали пальчики в кулачок, а ліву ручку витягнули пальчики рівно. І міняємо їх місцями. А щоб ускладнити завдання, треба зробити ще хлопок. Дякую за увагу.